Мої шанування! Ви на каналі Dreamerka грає, а це нове реаліті-шоу, але в Sims. Гра на вибування. Так, ми повернулися до наших учасників. Нас вже зовсім мало залишилося, шестеро людей, троє дівчат, троє хлопців. Ми майже на екваторі нашого шоу. Нас в минулій серії покинула Анна, але вона покинула нас не з пустими руками, вона встигла позаробляти собі подаруночків, тому вона пішла разом з ними, так що для неї цей конкурс був недаремно. Недаремно вона все-таки так викладалась на всі 100, але потім закохалась, ну і якось так все сталося. Кому цікаво, що там було в минулих серіях і хто їх ще не бачив, то посилання буде в описі до відео. Заходьте, подивіться, там плейлист з усіма серіями. Ну що ж, на рахунок голосування імунітету, у нас на цей конкурс з імунітетом буде Саманта. Саманта, вітаю, вітаю, ти молодець. Так що, Ніколь, не переживай, за тебе також був голос, але тобі прийдеться все одно постаратися. А от Саманта може бути спокійною і взагалі розслабитись, тобі нічого не загрожує. А ми сьогодні будемо грати за Зейна, так що, Зейн, привіт, ми познайомимося з тобою трошки ближче, дізнаємося, хто ти в нас, чим ти в нас живеш. Ну, такий маленький, щасливий, да, він в нас включився в гру, став дуже гарно змагатись, набирати бали, бо він такий, знаєте, веселенький, йому нічого не заважає. Що ти в нас там по характеру, нагадай, будь ласка. Ага, ти в нас дивакуватий, злий і творчий, а також здібний учень, егоїст та митець. Ну, да, такий ти у нас цікавий хлопець, цікавий. Так, що там по бажанням, що ми будемо сьогодні робити? Ага, розповісти про себе історію, також і закінчити писати книгу. А ти починав писати книгу? Зейн, ми щось не знаємо про тебе? Ну, ладно. Розпочнемо, бо вже в нас пізно, у нас не так багато часу за тебе пограти, Зейн. Але ми побачимо, що ми тут будемо робити. А, не про себе, а собі історію ти хочеш розповісти. Так, зрозуміло, зрозуміло. Ну що ж, як це зробити? Будь ласка, давай, Зейн, поговори з собою, подивуй трохи людей. Хоча тут тебе ніхто не бачить, крім Саманти. Я думаю, ви б здружились, вона також зла трохи. <laughs> Там з Ніколь посварилась. Що, це вся історія?
Йому треба було, знаєте, в акторочки йти, а не так емоційно це все розказує, дивіться.
Wafsibla! Uya. Slekamba Kinchayo.
Да, в актори йти. А ким він у нас працює?
Debura.
А, ну добре, добре.
Klotsoy Tankupu.
Може і так, але краще б ти йшов в актори, Зейн. Ти, он, дивіться, який симпатичний. Зейн, що там ще? А що? А, розмовляти з самим собою? Ну, тому хоч би з кимось порозмовляв. Що тобі з собою? Ну, давай порозмовляй.
Sawada Abimi. Zompitarb.
Ну, тоді ми все-таки з кимось порозмовляємо, щось подружимося.
Noi Yopik.
Он, давайте підемо попліткуємо з Самантою.
Fenoy.
От, попліткуємо, дізнаємося, що там в них сталося з Ніколь. Що тобі не подобається? А, погане оточення.
Guna Enkudo.
Ну, звичайно, скільки сміття. Яке ж воно має бути? Давайте. Чух. Поділись своїми ідеями, краще з нею.
Suplingo. Kennethoy.
І що такий, ой, а що у вас там, Ніколь? Я теж хочу.
Belt.
Chubwatso Samzo!
О! А, Боже, Саманта.
Way Yabora.
Ah, Batiza.
Саманта, що ти всіх ображаєш? Ти, бачу, тут така трошки стервозна в нас дівчина, обідала нашого Зейна.
Yusa.
Ну, то він теж ж за словом в карман не полізе. Давайте ми також з нею трошки поглумимося.
Weebus Jarb. <laughs>
Так, давайте їй якусь капость зробимо. Він ж у нас дивакуватий. Але злий. <laughs> Так що, тим більш він на неї ображений.
Zombo Yelps? Nomsapona.
Aha.
Newcomb Galang, huh?
О, давайте ще щось.
Zompitarb.
О, давай, розкажи якісь несправжні новини.
Lovo Hargrip Gurgadon.
Такий, о, я знаю, що буде за конкурс, ти знаєш, хто далі вибуде, тут все заплановано, тут все, тебе виженуть наступно. Те немає імунітету, це обман.
Oh,
О, щось наподобі того. Так, що в нас там ще по бажаннях? Значить, ти хочеш стати кому-небудь ворогом, і також я бачу, що ти хочеш їсти. Ну, давай ми підемо на кухню, щось поїмо і, може, зразу там станемо з кимось ворогом.
Moibim Yaspina.
Давай бистро перекусимо.
Easy Yamasprada.
Нехай, не знаю, що це, нехай буде. О, а ти що в нас тут робиш?
Arrow, Shipani, Hapanor.
<laughs> Що ти тут робиш, Ванеса? Наша в нас знаменитість, вона така, я теж хочу на це шоу, візьміть мене. Може, на наступний сезон. Може, ти пройдеш кастинг. Так, почекайте, що Саманта ще з кимось тут пересварилася? Чи куди вони там топають? Зейн, ти прийшов і всі чомусь зразу втікли з кухні. Каже, мені самому весело, я вмію з собою говорити, мені що, так погано?
Siwala.
Ну, якщо не подобається, то не танцюй. Я що тобі, заставляю чи що, Ніколь? Так, Зейн. Давай.
Nibahana.
Це ти так її лякаєш? Дуже цікаво <laughs> у тебе спосіб. Хтось щось смачне приготував. Шашлик з курки. Нічого собі. Хто це?
Uh-huh.
Це ти приготувала? Ти ж у нас тут ніби повар. А чому ти її не лякаєш? Ау, що це? Знаю, що я думав про тебе з того моменту, як зустрів тебе. Це смішно, але ти теж не покидав моїх думок. Краще очистити розум, бо цього ніколи не відбуває. Чому ти вважаєш, що таке казати нормально? Ми майже не знайомі, можливо, одного дня. Давайте вона в нас така горда, ми майже не знайомі, можливо, одного дня. Не думаю, що він не покидав і думав, хоча хто знає. Боже, я забула, там на початку дійсно було, що хтось їй подобався, хто їй подобався. І, можливо, давайте вона в нас горда, і вона все-таки скаже, що ми майже не знайомі, але можливо.
Ah, Bogandro.
Neeb.
О, вона його отшила, боже.
Oh.
А вона ж нас зла, вона що зразу так буде.
Thanks.
Хочу якісь капості робити, давай, злякай її.
Yanabi Vero? Fini, Fini. Dota Vepi. Debishi Penoisa Moikaform.
Та не говори, злякай. Тим більше ти хочеш стати з кимось ворогом, а вона тебе образила, я думаю, в тебе є мотиви.
Oh, Fibna. Blah.
<laughs>
Spa.
Але вона тільки повеселилась, ладно.
Lava. Maisie Grove,
Alec from Dope.
Давай ось так.
Crabo. Maisie Grove, Crabo.
Robidawanu. <laughs>
Oh, Sneeb.
Wisub. And Mifla.
Да, він дуже засмучений з нею.
Beckenoishu.
Давай ми їй це все вискажемо, що ти мене образила, як ти могла.
Skeebs Sapula, huh? Fumu.
Хоче з нею стати ворогом, тому він
Wibbits.
Topatora?
не втрачає можливості її якось
Stirkin. Yahoya.
Janae.
зачепити.
Chabazahoo.
Так, в нас дощ, там потрібно ховатися. Зайн, давай, давай, можливо, на сьогодні досить. Зайн, все, добраніч. А ми зустрінемося за мить. Ну що ж, наші учасники вже готові до нових конкурсів.
Anita.
Я думаю, що так, вже всі принарядилися, але не хочуть вже мокнути на вулиці, бо тут дощик, тому потрібно вже заходити в нашу кімнату першу. І це в нас отакий от пінг-понг-клуб. Тут у нас є 3 тенісних стола. Як ви зрозуміли, наші учасники сьогодні будуть грати в пінг-понг. Суть конкурсу така: всі 6 наших учасників діляться на пари і грають між собою в пінг-понг. Кожен учасник зіграє 5 партій, тобто він зіграє з кожним з противником, одне з одним. Тобто всі зіграють з усіма. Як все-таки все це буде оцінюватися? При кожній грі учасник буде або переможцем, Або переможеним з конкретним рахунком. Тобто він виграє або програє, але буде мати конкретний рахунок. Нам ось тут в панелі це покаже. І ці бали, що він, очки, що він заробив, ми будемо сумувати за кожну гру і підбивати. І от це вже й буде оцінкою за цей конкурс. Тобто, логічно, якщо він переміг, він виграє з більшою кількістю очків, більше раз переможе, більша кількість очків, тобто в сумі в нього буде більша оцінка. Я думаю, що по ходу діла ми розберемося. Це буде конкурс трошки довгий, він займе трохи часу, поки то всі з усіма переграють, але все ж. Так, я трошки тут поділила, хто з ким буде грати зразу, ну, щоб можна було всі три стола зайняти на всі 5 раундів, щоб це швидше все пройшло. Значить так, у нас Сьюзен піде грати з Тео. Заходьте, будь ласка, ви також заходьте, можете тут присісти. Гаррі теж йди присядь. А наші учасники, ну що ж, на старт.
Ho! Bimba!
Noi.
Ho!
Sluckum? Uh-huh.
Боже, як все активно відбувається. Ви що?
Ingao.
Uh-huh.
<gasps> Наш Зейн чомусь сумує.
Ribbit.
Бажання, йому так сумно, а ще сердиться через свій характер.
With a tip. Bonawa.
Yaba. Shabab.
<laughs>
Sasabo.
Pipamoy.
Oh.
Ho.
A Birchie.
Neeb.
О, так, в нас вже закінчилася одна гра. Це Саманта і Зейн вже закінчили грати. З таким рахунком Зейн в нас набрав 3 бали за цю гру, а Саманта 1. Так, давайте чекаємо далі наступні пари. Ось, що ти такий незадоволений? Ти ж виграв, Зейн.
Zobe.
Gabafa.
Runip.
У вас тим більш в будинку стояв стіл з пінг-понгом, вже всі могли навчитися грати. О, так, Роберт і Ніколь закінчили. Роберт переміг, 3 бали в нас. Ніколь 2 бали в нас отримала.
Betino.
Сьюзан виграла, а Тео програв в цій грі. Добре, Сьюзан, молодець.
Natsa.
Тео, не засмучуйся, в тебе ще є всі шанси, ще 5 ігор, точніше 4 вже ігри попереду. Так, наступний тур. Ми міняємося учасниками. Далі в нас грає Саманта з Ніколь.
Oh.
Yama.
Narful.
Huh?
Huh?
Kaliba.
Huh? Anzo.
Oh.
Oh.
Frolus?
Ну, що там у нас?
Baby. Oh. Noi.
Kazawa.
Fob.
Yabba. Yibs.
Bell.
Yibs.
Так, я, наприклад, дуже полюбляю настільний теніс чи пінг-понг, як там правильно, я називаю це настільний теніс, ну,
Alberchi.
Oh. Girga.
блін, дійсно, я обожнюю просто його грати, це моя любов, але зараз мені немає де грати.
Wayo.
Але як я була працювала в офісі на одній роботі, то я просто кожну свою перерву, в мене найкращий відпочинок був це збігати, зіграти партію в пінг-понг.
Ew. Fancy.
So.
Ну, от дійсно.
Starba.
Так, знову закінчились у нас деякі ігри. Давайте ми подивимося, запишемо, що в нас тут.
Yibs.
Це, значить, Зейн виграв у Сьюзен 3-1. Тео і Роберт закінчили, Тео виграв. Бач, Тео, я ж говорила, не засмучусь, Тео все вийде, а Роберт програв. Закінчуємо, дівчата, що у вас там?
<laughs> Philibok. Oh.
Так, Саманта в нас виграла, Ніколь програла з рахунком 3-2.
Soul.
Добре, наступний раунд. Значить так, Зейн у нас грає з Робертом. Так що, да, давайте, давайте, дівчатка.
Oh. Oh.
Shusha.
Fibna.
Vinva.
Yibs.
Oh.
Oh.
You're
Alberchi.
Derfna.
Yabba.
Yibs.
Oh, Neeb.
Так, не пропускайте, не пропускайте, старайтеся.
Dirt.
Oh. Quasa.
Gibbs.
Oh.
Тим більше вам було де тренуватися, так що да, давайте.
Gabafa. Ooh.
Woo-hoo-hoo.
Ipto.
Bodiat.
Vinva.
Oh.
Дивіться, як вони всі стараються. Це просто насолода для очей. Вони так всі
Ah,
Boy.
за кожен просто бал, очок свій.
Oh, Yibs.
Gribbing.
Philibok.
Ah, Yipsla.
Так, щось у нас Анна, видно, сумує. Так, у нас закінчили грати дівчата. Саманта виграла в Сьюзен з рахунком 3-1. О, в нас закінчили ще грати Зейн та Роберт.
Oh.
Так, і виграв нас Роберт.
Quasa.
Так, тут нас виграла Ніколь. Ніколь, молодець.
Gabafa. Ooh.
Uh-huh.
Rangoya?
Udaka.
Frolus?
Uh-huh.
Bell.
Oh.
Norbuel.
Oh.
Oh.
Ha ha.
Alberchi.
Karu.
Bodiat.
May.
Блін, не знаю, як на мене, ця гра, що додали всім з цим пінг-понгом, так класно виглядає.
Nebo. Alberchi.
Rebo?
Вони так дійсно, знаєте, якісь хоч емоції <laughs> видають.
<laughs>
Oh, Kazan.
Які молодці наші персонажі.
Axum Whitney. Dorna. Oh.
Ah.
Oh. Ah.
Sasabo.
Ah, Wizardoop. Ew.
May.
Beshna.
Huh?
Imka.
<laughs>
With a dip.
Bonk Snurp.
Ah.
Yibs.
Fwiss.
<laughs>
Alberchi.
Ooh. Ooh.
Yebao.
Anzo.
Yibdo. Rolus.
Uh-huh.
Oh.
Huh?
Так, в нас закінчили грати Саманта з Тео.
Yipta
Саманта виграла.
Saga.
Коль і Зейн 3-2, Ніколь перемогла. І Сюзан та Роберт. Сюзан виграла 3-2. Ну і остання гра.
Learn
Так, і останню цю гру ми трошки прискоримо.
Dash. Sasabo.
Levitao.
Yipta May.
Orbu.
Sasabo. Yipta May. Sasabo.
Ro.
Bettino.
Так, Роберт виграв, Саманта програла.
Kalu.
Так, а ці що в нас до останнього тримаються? А, ні, все, закінчили.
Lorette.
Так, Ніколь виграла в Сьюзен, Тео виграв Зейна з рахунком 3-2. Так що зараз я підрахую бали, а наші учасники хай трошки відпочинуть, а ми поглянемо на таблицю. Ось такі в нас вийшли результати. Найкраще в пінг-понг у нас грає Ніколь, виявляється. Ніколь молодець. Ти набрала в сумі аж 13 балів. Найгірше або просто не пощастило, або все-таки, ну, пінг-понг, видно, не її, це в Сьюзен. Вона набрала 10 балів, але це також хороший результат, я вважаю. Нас дуже всі гарно трималися, всі майже йшли на рівні, в них були і перемоги, і поразки, але всі дуже старались. Вже їм такі конкурси, видно, спортивні більш до душі. Я хочу привітати тебе. Ти маєш змогу отримати приз, обрати свій бокс. Бачу, тебе це потішило, щоб ти не так сумувала. Так що да, Ніколь, молодець, молодець. Ніколь, вибирай число. І...
О, номер 1, хороше число. І під номером 1 в нас акваріум. Ніколь, я сподіваюсь, ти любиш рибок. Ні, не любиш рибок? <laughs> Ти хотіла, мабуть, теж якогось комп'ютера чи ще щось. Ну, Ніколь, ну ти сама обрала собі такий бокс, так що не сумуй. Ти запустиш туди рибок, вони тебе будуть радувати. Тим більше акваріум – це річ не дешева. Все буде добре. Це також хороший подарок. Добре, ну що ж, я думаю, що ми можемо переходити в наступну локацію і готуватись до наступного конкурсу. Ми на наступній локації. Це в нас такий от бар. Як ви помітили, ми продовжуємо далі тематику ігор. І це буде конкурс мішень чи дартс. У нас учасники всі. Ну, зараз, я думаю, по двоє на одну мішень зіграють, і ось ці очки, що вони наберуть, кожен з учасників, і будуть їхні бали. Я думаю, що це пройде досить таки швидко, вони всі в нас швиденько впораються з цим завданням, і все буде добре. Ну що ж, побачимо, які ви в нас точні. Давайте бистренько поділимося. Давай, підеш, будеш з Робертом, давайте ми Тео відправимо з Самантою, а Сюзан піде з Ніколь. Ми ж всім все правильно взяли, бо я щось не... Да.
Sedna.
Sebrim.
Snow Bizarre.
Так, давайте, я вірю в вас. Старайтесь, старайтесь. О!
Oh.
У нас Сюзан молодець. Дивіться, скільки нам вибивала.
Oh. Garza. Garza.
Buffina.
Давайте, я за вас всіх вболіваю. <laughs> Це ти так кинула?
Oh. Oh.
Саманта, ти там дротики трошки не в ту сторону кидаєш.
Sebrim.
А в Роберта з точністю так собі. Ні, ну, Сюзан просто мочить, я вважаю.
Party. Uh-huh.
Ah, Lish! Hana!
Так, Ніколь, давай, не розчаровуй. Ти так гарно впоралася з пінг-понгом, давай. Молодець, дивись, якщо тебе підбадьорити, ти встараєшся. Так, Зейн, що ти в нас тут?
No. Ooh.
О, в нас персонажі вже всі в них ці. Вже всі хочуть в туалет, треба їх вже відпускати.
Supreme? Oh, Diwa.
Давайте, вже догравайте ці. Я вас відпущу, щоб не було ніяких конфузів. Але, походу, вони не витримають, да?
Oh, me.
Wagaba.
Давайте, я вірю в вас, що ви зараз все бистренько закінчите.
Oh, Yashina.
Зейн і Тео тепер хороші друзі. Зейн, ти встиг подружитися з Тео, бистро ти.
Shoba Exano. Oh. Derishi.
Швиденько, швиденько, ви навіть не в парі дротики пускаєте.
Zalaga. Arma. Ooh, I know. <laughs> Benaya.
Так, ну що ж, нас позакінчували вже ігри, ми можемо вже позаписувати очки наші. О-о-о. <clears throat> Добре, наші дорогі любі учасники, ми перейдемо до нашої таблиці, дивимося, хто ж все-таки з вас отримує імунітет, а ви можете розходитись по своїх справах, адже ви вже дуже втомилися. Ми сьогодні прям дуже довго засиділись на цих конкурсах. Ну що ви хотіли, чим далі, тим важче, так що не сумуйте, я вас відпускаю. Все, ідіть, будь ласка.
Lemton.
А ми таблицю переглянемо, так що таблиця на екран.
Darn.
І так, як ви зрозуміли, імунітет у нас отримала Сьюзен. Вона набрала найбільше балів, це 12. Ніколь, Саманта, ну, не дуже старалися, але по 4 бали хоч набрали. А Роберт всього-навсього 2. Роберте, бачу, ти щось зовсім, видно, занепав духом, напевно, скучаєш за Анною. Переходимо до наших персонажів. Я думаю, що будемо підводити вже підсумки. Я думаю, вони вже відпочили. І ми зразу ж перенесемося до наших загальних зборів. У нас сьогодні дуже важливий день, адже ми сьогодні маємо попрощатися з одним учасником, і в нас уже буде готова п'ятірка найкращих учасників, що проходить далі. Хто ж нас потрапляє в п'ятірку, хто все-таки зміг пройти цей весь шлях важкий, непростий. І чия тактика все-таки спрацювала, як брати участь в конкурсах, щоб не вилетіти і дійти аж до такого етапу. Адже в нас буде екватор, 5 учасників залишиться. Щось <laughs> не дуже всі задоволені, в нас чомусь ось Зейн засумував, тому що в нас тут появилася дуже така... Ну, як появилася? Показала себе, свій характер Саманта. Вона, бачу, дуже любить тут всіх ображати, хоча щось і сама не дуже задоволена, тому що Зейн, <laughs> напевно, також такий, знаєте, нема чого мене ображати, я теж можу, але водночас вона і радіє. Все зрозуміло з нею. Але вона, напевно, радіє тому, що неважливо, вона вже автоматично в п'ятірці кращих, бо в неї імунітет. Ми раді за тебе, Саманта. Ну що ж, наші любі ведучі, покажете нам таблицю, що там у нас вийшло в сумі? І так, що ж ми бачимо? В нас Сюзан вирвалася вперед. Нічого, що вона не вміє грати в пінг-понг, головне вміти грати в дротики. Сюзан, ти просто молодець. Молодець, 22 бали. Ти впоралась, і так, що ми на наступній серії будемо грати за тебе, знайомитись з тобою ближче. Цікаво, що ти нам розкажеш, які в тебе там бажання, чим ти займаєшся. Так, Зейн. Зейн нас також дуже старався, він молодець, він не хотів віддавати цю перемогу, йому, видно, сподобалося бути на першому місці, але Сюзан цей раз все-таки виявилася, як там, спритнішою. Тео та Ніколь набрали по 17 балів, молодці. Саманта 16, вона також, ну, вона намагалась, старалася. А от Роберт, в тебе ж немає імунітету. Чи ти за минулий раз звик, що в тебе є імунітет, і такий, вже розслабився. Чи ти за Анною просто скучив, тому хочеш вже також піти? Да, Роберте, признавайся. Це все Анна? Це ти за нею скучив? Ти щось так дивно роздивляєшся в нас Сюзан, чи ти дивишся на Тео? <laughs> А можливо, ти так заглядаєшся на те, що в нас тут любуються одне на одного Саманта і Тео, і ти просто такий, боже, я теж так хочу, ми так любувалися з Анною, але ж вони не пара, чи можливо? Там у нас Тео пробував зізнатися в коханні Саманті, але вона ж в нас дуже така, знаєте, злюка, і вона не могла зразу признати і прийняти його. Але, можливо, мабуть, вона все-таки щось до нього відчуває. Цікаво, цікаво. Ну що ж, до нової серії, до нових зустрічей, бережіть себе і близьких.